Angels don't wait for slowpoke.
Всім привіт, друзі! Мене звати Silard, можна просто Bro, і ми продовжуємо, а точніше вже закінчуємо грати в перший BioShock. Це ремастеред версія, і якщо ти не бачив минулі серії, в описі буде посиланчко для тебе і твоїх друзів, можеш обов'язково поділитися з ними.
Time to go, Mister B. Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Я... О, вибачте. Коротше, не вийшло. Отже, <laughs> не вийшло проглотити слину і говорити в один, в один і той же час. Е, можеш поділитися з ними, як бро, як бро а, проходив це все діло.
Hurry, Mister B. Angels are waiting for us.
Отже, друзі, ми з вами йдемо, і там у нас Іві, нам не потрібно Іві. Ми з вами перетворилися в великого папіка, велике ЦБ, тепер мене будуть всі слухати, і ми йдемо за Фонтейном. Ми йдемо за Фонтейном, нам ця дівчинка має от відкривати двері, бачиш?
Don't be a slowpoke, Mister B.
Вона пролазить туди і відкриває нам такі великі двері, бо вони закриті для нас.
Angels don't wait for
Вона з тієї сторони відкриває їх, і тепер ми можемо йти сюди. Окей. Що, хто стріляє?
Hurry, Mister B.
Я не бачу, хто стріляє.
I can see the angels dancing in the sky.
Ага. Е, що я ще замітив, що маленьких рятувати зараз не потрібно. Тому ми просто йдемо. Він просто якийсь бешений, короче.
Time to go, Mister B.
Бешений він. Так, ну поїхали, поїхали.
Hurry, Mister B. I can see the angel dancing in the sky.
Так, тут треба почаще буде зберігатися, тому що мені треба рятувати цю манюню. А її хотять всі е, вбити.
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Куди ти? От. Тому мені тут треба дуже бути обережним.
Time to go, Mister B.
Там в нас десь ця, як її камера. Де вона?
Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for slowpoke.
Окей. На всяк випадок.
Hurry, Mister B.
Тестовий об'єкт.
Angels are waiting.
Номер один. Так, ну поїхали. Вона тут буде зараз проходити, да?
Hop, hop, Mister B. No time to waste.
Хап-хап. Давай, давай. Так, ну це все мені не потрібно. Це...
Ah, look at them.
Та ти йдеш чи ні?
Even though they are physically free of the need to gas Suchong's mental conditioning
Angels are
Та прикалуєшся з мене.
still won't For sins such as this.
Е, отже, ну, в них є, коротше, отака ментальна штука, вони мусять збирати оцей, здається, Адам, чи, чи що це вони збирають.
Angel dancing in the
А я маю її захищати тепер,
I'm a good girl.
поки вона насититься.
I like Adam.
Окей, окей.
Don't be a slowpoke. Angels don't wait for slowpokes.
Так, добре. Все, я... Можемо йти.
Sad, Mister B.
Та блін.
Six, three, two, one. What's that? Hop, hop, Mister B. No time to waste.
Будемо так стріляти. Пульками. <laughs> По одному. Так більш цікавіше. Ну ти го...
Adam, Mister B. Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Здалека розстріляючи оцих наших ворогів. Ну що, ти йдеш? Нарешті. Пішли. Пішли, бо мені, мені треба ще, мабуть, деякі двері відкривати. Так, я чую голос.
Don't be a slowpoke, Mister B.
Так, чекай, тепер треба зберегтися. Збережемося. <laughs> На всяк випадок, бо стільки часу, щоб не втрачати, розумієш?
Angels don't wait for slowpokes.
Є, я його вбив. Чудово. А,
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
так, є, давай, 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 пішли, пішли. Пішли, пішли. А, тут ще суб'єкт номер два. Вона має його. Давай хакнемо автохаком. Є. І він тепер буде... Ні, activate. І він тепер буде за нас працювати. Можливо, він нам допоможе відбиватися від ворогів.
Watch out! For certain their harvesting will draw the attention of the splicer.
This one's right for Mister B. Hurry, Mister B. Angels are waiting for you.
Бачиш, вони, типу, теж хочуть ці всі плазміти і так далі, і так далі. Щось мій цей чувак не допомагає мені ніфіга.
Dancing in the sky.
Він там літає, коротше. Ах ти ж, паскуда, ти диви, розстріляти її хотіла.
Hop, hop, Mister B. No time to waste.
Немає в мене патронів, подруго.
Girl, Mister B. Time to go, Mister
Ага. Так мене кумарять такі рівні, коли треба когось захищати. На час рівні, знаєш?
Mister B. Don't be a slowpoke, Mister B.
На час рівні мене кумарять.
Wait for
Потім що ще є е, таке?
It was a angel.
Де там щось залежить від іншого, щоби, щоби бот щось зробив. Нарешті. Окей, зберігаємося. Нарешті зберігаємося. Чудово.
Angels are waiting kisses.
Хто тут стріляв? Супер, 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 я вбив, пішли.
I can see the
Так, іще одна двері.
dancing in the sky.
Ой, яка вона, короче, кумарна. Я бачу, каже, янголів танцюючих в небі. Все, тепер ми...
Hurry, Mister Bubbles.
О, мені треба таку штуку, да? Чи то просто вона під час вогня так горілась?
Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for slowpoke.
Та не буду, не буду. Хто? Хто?
Hurry, Mister Bubbles.
Іди відкривай! Я не бачу, хто стріляє. Я щось взагалі не бачу, хто стріляє. Чи камери на нас тепер не реагують, бо ми, типу, не, не люди, а, ну, свої, якби, да? А може і реагують, не знаю.
Hurry, Mister B.
Don't know what I was thinking. Never spliced up once the whole time I was down here in this aquarium.
Та блін, ну куди ти так летиш?
Mix business with pleasure, but
Чекай.
forget all the nose candy and floor polish I've been wasting time with.
А я в воді не так швидко. Коротше, Фонтейн сердиться, бо ми вже до нього дуже близько підійшли. А, третій взірець. Треба було хакнути. Треба було хакнути. Я щось затупив. Ну окей.
The harvesting will draw the attention of the splicers.
Та я зрозумів.
Angels don't wait for slowpoke.
Боже, з трьох сторон тепер мене будуть валити, да?
I can see the
З трьох сторон мене будуть валити тепер.
dancing in the sky. I'm a good girl.
Так, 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 тихо, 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 тихо.
Two is lemon. Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Невчасно, невчасно, перезарядився, невчасно. Добре.
Hmm. It looks sad, Mister B.
Окей, окей. Поки все норм, поки все норм.
Time to go, Mister B.
Збираємо машингани. Да, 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 пішли, зберігаємося. Хе-хе. От я ненавиджу такі рівні. Я тобі, мабуть, цілий рівень цей буду говорити, що я такі рівні ненавиджу. Та блін.
Mister B.
Тільки цей. Пішли. Я не знаю, що це за антиперсонал патрони, але вони наче непогано працюють. Ой. Непогано працюють по цим.
Angels are waiting for our kisses.
По е, чувакам цим. Так.
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Та йду, йду, йду. Фу.
Time to go, Mister B.
Ти на мене будеш атакувати, да? Да. А може не будемо паритися і просто бахнемо йому так?
Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't like for slow.
Я казав, коротше, треба плазмітом користуватися. Та відійди! Окей, не, полу... не получилося, не получилося, добре, не, не психуй. Я хотів красиво.
Better for the girls to be with you.
Hurry, Mister B.
Better with you than alone.
I can see the angels dancing.
Alone in the crawling darkness.
Да, краще з тобою, ніж без тебе, я це зрозумів. Бо я тут а, ризикую заради неї, як не як.
Time to go, Mister B.
Чекай, тут стільки всього різного. Плазміт, перезарядка. Забираємо. Готово. Ідемо.
Hop, hop, Mister B.
Ідемо, ідемо.
No time to waste.
Да-да, розумію. Так, ю-інвента ніде нема. Довго ми ще будемо йти? Де ми? Ми тут. А, ми зараз перейдемо сюди, і тут вже буде поруч. А, тут все горить. Ай-яй-яй. Да?
That might be plenty for the working scrubs and the pencil pushers.
А де? От ми.
But I need more. More! I want to splice till there ain't nothing left to splice with!
О, чекай секундочку. Чекай, отут нам треба затаритися.
Е, так, добре. Е, по максимуму просто.
I'm really forgetting Mister Bubbles. Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for slowpokes.
Все, це, да, це воно. Escort the Little Sister готово. І все.
There! You must use the needle of the little sister to drain Fontaine of his Adam.
Диви, скільки мені всього дає.
It is the only way to defeat him.
Here, take this. Stick it in the bad man.
Fontaine waits above. There will be no going back from here. Make sure you are ready to face
Да, оце я пропустив якраз минулого разу, коли я е, готовився до битви з Фонтейном. <laughs> Оце я якраз пропустив. Так, мені треба ось це. Е, тут все готово. Далі перезаряджає. Так, тихо, тихо. Перез-, пере-, перезаряджаємося, працюємо по максимуму, не будемо це в-, вмикати. А, це, ну, в мене тут, коротше, нічого не, не дається мені, да? Ні, дається, ще мені щось дається. А навіщо мені hack tool, я не знаю. А, просто не знаю. Гель, може, якийсь ще собі візьму. Trap-болти мені вже не даються. Е, все, готово. Тут все готово. Вже не банку. Так, давайте дивитися. Все кладемо на damage. Максимальний damage. Цим ми будемо його відкидати Sonic Boom. Чекай, тут є Gathering? Є. Е, Адама в нас вже нема. Тут ще можна було останні купити, е, здається, в оці, як його... Е, покращення. Тут а що? Три бакса в нас є, теж ми багато не купимо. Тут а, теж ми багато не купимо, бо три бакса в нас всього. Все, ми це повитрачали. Тепер треба як слід підготовитися по плазмітам. Отже, ми всі плазміти типу телекінез. Ну от я не знаю, чи буде він стріляти ракетами, чи буде хтось там стріляти. Я пам'ятаю, що там бігає бос. Він стріляє в нас, ну він просто бігає, він такий буде серйозний синій чувак, він буде бігати нас бити, а поруч з ним будуть бігати оці всі сплайсери. І там будуть якісь такі сплайсери, якісь сякі сплайсери, я не пам'ятаю, чи будуть там турелі, ну але там буде жорстко. А, по-перше, Hypnotize Big Daddy мені не потрібно, я можу взяти Електроболт, але я не знаю, він сам електро, тому я краще, може, візьму, я краще візьму, що це таке? Когось атакувати, а не мене. Хай буде, когось, а не мене. А тут я візьму Target Dummy. Отак. Буде заморозка, віддувачка, підпалювачка, ем, Target Dummy, когось буде, а не мене атакувати. І на всяк випадок телекінез, бо якщо будуть РПГшки, я буду телекінезом їх переправляти в боса. Чудово. Далі в нас є physical штуки. Що в нас тут? Medical Expert, Extra Nutrition три, E V Link в нас немає, в нас тільки два. Це медичка дає нам E V, E V. Ну тут в нас все нормально налаштовано, тут все супер. Оце я, оце можна вимкнути. Every time you hack something, you gain little health. Це можна вимкнути е, на якусь іншу штуку. От на це, наприклад, можна поставити. Тому що я не буду вже тепер нічого хакати, тому мені все, що зв'язано з хаками, воно мені не потрібно. А, інженерська штука, тут, здається, все зв'язано з хаками, <laughs> тому мені тут нічого не потрібно. Е, да, Safe Hacker, Price. Можна було поставити зменшення прайсу перед тим, як затарюватися в vending machine, але що вже зробиш? І тут ще оце, що це? Inventing item require one fever for each component, minimum of one. А, е, це типу, щоб щось зробити, то треба по одній штучці з рецепта. Тоже цікава річ, можна побільше покрафтити, але окей, вже як є. Ну і е, силові ці штуки. Reduce all physical damage, це дуже крута штука. Залишимо її. Далі Wrench Jockey, Greatly increase е, оцього damage від ключа. Ми його змінюємо, тому що е, немає сенсу. Ми не будемо ключом тепер битися. Ми будемо, як то кажуть, во всі тяжкі, будемо битися цими, як його. Е- Чекай, а чому? Ні. Вот, другу. Не першу, а другу. А Frozen цей. Ми не будемо ключом битися, ми будемо битися пушками, і нам треба. Оце нам треба. Ми там деяких речей все ж таки змогли просканувати. Static на хай буде. This damage you deal to cameras, bots and turrets хай буде. You take much less damage from electricity. You deal much more damage when you use electricity attacks. І uh, you take uh, much more damage from cold and you can freeze enemies when you hit them with, with wrench. Це таке собі. Тут можна, по ідеї, поставити ось це. You take much less damage from cold and you can freeze enemies when you hit. А, ну це одне й те ж саме. Окей. Ну тут в мене, в мене таких якихось і речей так то і немає. Я можу два поставити плазміта. Вони будуть два разом працювати? Useful in any... Так, Armored Shell offers... Don't be a softie. Use Armored Shell now. Окей. Uh, when the, the Armored Shell two provides more protection than our competitor. Mm, ну тут не зрозуміло, вони два разом працюють. Ну хай буде, хай буде два разом. Може, вони й будуть два разом працювати. Окей, все, приготовилися. Можна йти працювати і е, йти вбивати його.
А ще вона мені дала якийсь типу плазмід чи що. Ну що, друзі? Ха-ха! Boss fight, boss fight. Поїхали. Boss fight, давайте ще підготовимося. Отже, тут мені потрібно перезарядитися на максимально круті патрони. Тут хай будуть ці патрони. Тут exploding. Exploding маємо тільки, тільки маємо три, на жаль. На жаль, тільки три патрончика Exploding маємо. Ай-яй-яй-яй-яй. А я їх і купити не можу. Може, я їх можу тільки скрафтити, да? You invent. Да, Exploding Bag, я можу їх скрафтити, але в мене немає е, цього. Да, в мене взагалі нічого немає. Окей, все. Тоді поїхали. Е, так, тоді поставимо електричні баки. Зразу, зразу просто поставимо ті патрони, які мені потрібні. Фраг-гранати, потім переключаємося два рази на е, ці РПГшки. Добре. Пістолет нам не потрібен. Напалм, ну, хай буде напалм. Хай буде напалм, будемо палити. Будемо палити. Я не впевнений, що ми прям будемо палити його, ну але окей, хай буде. І тут пісто... цей арбалет в нас... Е... Чому? Incendiary Bolt якийсь. Да, він взривається. Супер. От вони тут є, да? Да, можу взяти один. А, не можу. Треба перезарядитися. Хм, все рівно не можу. Ну окей, все, поїхали тоді. Почнемо з пістолета, а там далі рішимо <laughs> вже по ходу. Фонтейн, я йду до тебе! М. М. Водичку попити треба. Це так завжди захоплююче, оця битва з босом. І я знаю, що я граю на легкій складності, і я це все знаю, але...
I remember when me and the crowd put you in that sub.
Чекай, а я не можу зберегтися. Бляха, треба було зберегтися.
You were no more than two.
Треба було зберегтися перед цим.
You were my ace in the hole.
Просто там в кімнаті і все.
But you were also the closest thing I ever had to a son.
І може якусь другу стратегію підібрати.
And that's why this hurts. Betrayal, kid. Life ain't strictly business.
Зрада, каже. Зрада. Це хто кого зрадив ще? Хто кого ще зрадив ти? Паскудник один. Game saved, окей. Вот він, бачиш? Знайшов Фонтейна.
Go Go now! Hit him with the needle!
А, мені, типу, треба забирати в нього Адам. Я зрозумів. Бемс. А, окей, він мене буде Адамом просто тупо бити. Чому? Е, еф три, еф три, еф три. Воу. Можу? А-ха-ха-ха-ха-ха. Можу, можу. Так, перезаряджаємо. Антиперсонал. Давай, давай, давай. Я тут, я тут, я тут, я тут, я тут, я тут. Бемс. Хе-хе-хе. Ну да, з цим... Е... Окей. І останні патрони.
I'm ready for you.
Ти сюди вийдеш, да? Да, я так і знав. Замерз трошки. Так, від, відходимо. Воу!
You think you got a shot at this? I'm barely getting started.
Так, тепер окей, забираємо другу частину. І тепер буде веселіше.
You think I'm alone in this world? I got more than enough moms to watch my back while I recharge.
Тепер буде веселіше. Тихо, тихо. А от і вони, да, бачиш? Ага, він тепер льодяний, тому, тому я його не можу заморозити. Окей, але я знаю, що можу зробити. Я можу попробувати, е, якщо я еф два. еф два. Слухай, а це працює. Я мушу, я мушу використовувати антистихію його. Коли він вогонь, я лед. Коли він лед, я вогонь. А тепер він какашка, а я що має бути, моча? Хто ти такий? Ти електричество. еф чотири. Але я не можу його відкинути. Окей. Е, добре, план Б. Чекай, план Б. План, план Б. План Б, bro. План Б, bro. Де я? Сюди мені треба. На. На. Окей, це було трошки легше, ніж минулого разу, мабуть, тому що я вже знав, що очікувати. І, знову ж таки, через складність, легка складність. Але все ж, я зробив це, я його вбив. Не факт, не факт.
I had you built. I sent you topside.
Я тебе збудував, каже.
I called you back, showed you what you lost, what you was capable of.
Я тебе покликав назад, показав, що ти втратив.
Even that life you thought you had, that was something I dreamed up, and I tattooed inside your head.
А я...
Now, if you don't call that family, I don't know what
О, да, дівчонки, вперед! Вперед, дівчонки! Давай! Валіть його! О, вони забирають в нього Адам. Це те, що в нього тепер дуже багато. <laughs> Ми зробили це! двадцять п'ята хвилина, слухай, не так уж і мало. Є, Little Sister Savior. Complete the game without harvesting any Little Sister.
They offered you this city,
Вони запропонували вам тобі це місце.
and you refused it.
І ти відмовився від нього.
And what did you do instead?
Що ти зробив натомість?
What I've come to expect of you. You saved them.
Те, що я очікував. Ти врятував їх.
You gave them the one thing that was stolen from them.
Ти дав їм одну річ, яка була в них вкрадена.
A chance.
Шанс.
A chance to learn,
Шанс навчатися.
to find love,
Знайти кохання.
to live.
Жити.
And in the end, what was your reward?
І в кінці кінців, що було твоя нагорода яка?
You never said.
Ти ніколи не казав.
But I think I know.
Але я знаю.
A family.
Родина. Окей, е- я зрозумів. Біошок! Єй! Ми пройшли його! Ура, ура! Е, я зрозумів, ми врятували цих всіх маленьких дітей, е, і, відповідно, в кінці кінців ми отримали свою родину. Я не пам'ятаю, яка була кінцівка минулого разу, але, здається, точно не така. Це означає, що тут є декілька кінцівок в залежності від того, що ти робив а, впродовж всієї дні, всієї гри. Дні. <laughs> Впродовж всієї гри. Тому, друзі, якщо вам сподобалося це проходження, не забувайте про свої лайки, вподобайки, які нереально допомагають в розвитку каналу. У мене на цьому все. Ми з вами зустрінемося вже в якійсь іншій грі, а може в BioShock два, хто зна. Тож не забувайте підписатись, щоб не пропустити нові відео. Всім пока, друзі, і дякую вам за перегляд. Пока-пока.